Вітаю вас, українці! Це Деталі ІФ. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами оригінальна запчастина заглушка кузова. Використовується для того, щоб закривати технічні отвори у кузові та днищі автомобілів марки Opel. Підходить вона до більшості авто цієї марки, має діаметр 34 мм. Оригінальний номер 901 202 85. Також існують інші номери. У нашому каталозі в інтернет-магазині Detali IF має номер DF-16217. Завжди є в наявності в потрібній кількості. Посилання для покупки даної запчастини знаходиться у описі під цим відео. Вдалих вам покупок і пам'ятайте, перемога за нами!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»